Слава Ісусу Христу! Мене звати Мирослав. От е, вчора зранку мене почала дуже нога болі, боліти. Це якраз від того, в принципі, вже тої ноги немає, мені ампутували, але кінцівка, яка ноги лишилася, воно і мене дуже великий біль був вчора ранку, коли я проснувся, такий був дуже острий біль. Просто кидало мені в жар, просто рукою, тримав за руку, і то з середини такий біль, що просто аж ну, той біль передавався на голову, і таке в голові просто таке було замішання. І той біль так продовжився на протязі, можна сказати, дня. Ну, тоді я вирішив піти до отця на молитву сюди, на Селянську. Коли отця Олега попросив про молитву, він помолився. І після того, коли йшов додому, так я трошки вже відчув легше болі, такі різких болів не було, таке вже трошки полегшення було. І так до, до вечора. Ввечері я дуже багато молився, ще такі думки, напевно, то від того нечисто, що він мені казав, от тебе болить нога, каже, ти не заснеш, що ти вночі будеш робити? Ну я просто то відкидав, далі молився, і так, дякувати Богу, з Божою помочі, ліг, ліг, заснув, цілу ніч спав спокійно, ранку проснувся, і так, думаю, нога не болить, так чуть-чуть десь трошки починає, трошки, ну зразу то відходить. І так знов прийшов до отця Олега на молитву, і так, дякувати Богу, чую таке оздоровлення, зцілення. Дякую Богу, слава Богу, дякую отцю Олегу, слава Ісусу Христу. Слава.